Добрий день! З огляду на кількість запитів на надання консультації з приводу порядку проходження ВЛК, хочу зробити коротенький огляд такої теми, як порядок направлення на ВЛК. Тобто, хто має право направити на ВЛК, з якою ціллю направляють на ВЛК, і третє – пакет документів, який формується при направленні військовослужбовця на медичний огляд. Так от, направлення на медичний огляд військовослужбовців проводиться прямими начальниками від командира окремої частини йому рівних і вище. А також направлення на медичний огляд може бути здійснене керівниками Територіального центру комплектації та соціальної підтримки, керівниками штатних ВЛК, закладів охорони здоров'я, де військовослужбовець проходить обстеження або лікування, органами військового управління, підрозділами військової служби правопорядку Збройних сил України. Також в окремих випадках може бути військовослужбовець направлений на ВЛК органами прокуратури або судом. З якою метою направляють на проведення медичного огляду ВЛК, окрім визначення придатності до військової служби? Перелік, який би я хотіла зараз проговорити, він не є вичерпним, він не є повним, але він є самим актуальним саме зараз в умовах дії режиму воєнного стану. Перше – це визначення придатності військовослужбовців до військової служби за певними військово-обліковими спеціальностями, тобто тими спеціальностями, які мають свою специфіку, наприклад, робота на висоті, обстеження електроустановок, підводні роботи. В даному випадку ВЛК має проводитись і до призначення військовослужбовця на такі посади, і тоді, коли військовослужбовець вже призначений на цю посаду, але є обставини, які можуть свідчити про те, що він може бути визнаним обмежено придатним або непридатним до виконання певних обов'язків, тобто у зв'язку з набутим захворюванням, у зв'язку з травмою або пораненням. Наступна ціль або підстава, це визначення придатності військовослужбовців до служби в високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті. Наступне – це визначення придатності військовослужбовців до служби в особливих умовах або на спецспорудах. Особливі умови, що мається на увазі, чи, наприклад, це робота в лабораторіях з якимись високопатогенними мікроорганізмами.
або з випромінюючим якимсь обладнанням. Для цього обов'язково також має бути висновок ВЛК або до призначення на посаду, або вже при виникненні певних обставин, коли військовослужбовець несе службу на цій посаді. Наступне – це визначення придатності до військової служби понад граничний вік. Що це означає? Це означає, що військовослужбовець, який досяг граничного віку несення військової служби, але бажає продовжити таку військову службу, він обов'язково направляється на ВЛК для того, щоб у командира були підстави для залишення його на військовій службі понад граничний вік. Наступне – це визначення ступеня придатності до військової служби та встановлення причинного зв'язку захворювання, травми, каліцтва, контузії або поранення військовослужбовців, які набули захворювання або отримали таке поранення. Це найбільш часта нині причина, на жаль, для проведення ВЛК. Наступна підстава, причина або мета проведення ВЛК – це для встановлення, для вирішення питання про потребу у відпустці за станом здоров'я або звільнення від виконання службових обов'язків військовослужбовця на певний період у зв'язку з певними захворюваннями або у зв'язку з необхідністю проведення якихось реабілітаційних процедур. Також наступне – це визначення ступеня придатності до військової служби та встановлення причинного зв'язку захворювання, поранення, травми, каліцтва військовослужбовцями, які перебували у полоні. Це є основний перелік цілей або підстав для проведення військово-лікарської комісії, для проходження медичного огляду військово-лікарської комісії військовослужбовцями саме в нинішніх умовах. Є ще й інші підстави, але зараз вони, мабуть, будуть неактуальні і нецікаві. Прямі начальники від командира окремої частини мають право направляти підпорядкованих їм військовослужбовців на медичний огляд ВЛК з метою визначення ступеня придатності до військової служби за рекомендацією лікаря, у разі, якщо у військовослужбовця під час обстеження, лікування виявлено або ознаки захворювання, або захворювання, або наслідки поранення, травми, каліцтва або контузії, які можуть обмежувати придатність або зумовлювати непридатність до військової служби. У такому випадку, за рекомендацією лікаря, прямі начальники від командира певної військової частини мають право військовослужбовця направити на ВЛК. Навіть, я би сказала, не те, що <laughs> мають право, а зобов'язані. Командир військової частини направляє на медичне обстеження військово-лікарської комісії на предмет придатності до військової служби військовослужбовця, який прийняв рішення продовжувати військову службу понад граничний вік, те, що я вже трішечки раніше казала. Це також здійснює саме командир військової частини.
Начальник військового лікувального закладу на підставі подання начальника лікувального відділення, в якому обстежується або проходить стаціонарне чи амбулаторне лікування військовослужбовець, у разі виявлення захворювання, наслідків травми, поранення, каліцтва, контузії, які зумовлюють непридатність до військової служби з виключенням до військового обліку. От такі начальники направляють військовослужбовців на медичний огляд військово-лікарської комісії. Це здійснюють саме керівники лікувального закладу. Також керівник лікувального закладу на підставі подання керівника лікувального відділення, в якому обстежується або лікується військовослужбовець після полону, також направляє на медичний огляд військово-лікарської комісії такого військовослужбовця для встановлення і причинного зв'язку захворювань чи поранень, і визначення його подальшої придатності до проходження військової служби. Також військовослужбовці, які звільнені з полону, можуть бути направлені на проходження медичного огляду не тільки керівником лікувального закладу, але і керівником військової частини. Також начальник відділення або просто профільний спеціаліст, головний фахівець військового лікувального закладу, в якому військовослужбовець перебуває на лікуванні, стаціонарному, амбулаторному або просто на обстеженні, може направити на медичний огляд для вирішення питання про потребу у відпустці за станом здоров'я або звільненні від виконання службових обов'язків на певний період і на певних умовах. Військовослужбовці, де вони проходять ВЛК? ВЛК військовослужбовець проходить виключно за територіальним принципом. Тобто ВЛК може бути пройдене за місцем лікування, за місцем навчання, за місцем перебування у відрядженні або за місцем перебування у відпустці, якщо, наприклад, у відпустці військовослужбовець захворів або отримав якусь травму. На військовослужбовців, які направляються на проведення медичного огляду військово-лікарською комісією, складається певний пакет документів, до якого обов'язково входить. Перше, це і основне, це направлення на проходження медичного огляду, підписане начальником штабу від начальнику штабу полку і вище, або начальником кадрового органу від начальника управління роботи з особовим складом об'єднання і вище, із посиланням на рішення відповідного командиру, який прийняв рішення про направлення на ВЛК. До направлення додається медична книжка військовослужбовця, військовий квиток або посвідчення офіцера. Службові характеристики та медична характеристика, вони є необов'язковими документами під час дії режиму воєнного стану. Вони можуть бути, їх може не бути, це не є обов'язково. А також окремо на осіб, які направляються з приводу питань, пов'язаних саме з пораненнями, травмами, контузіями та каліцтвами, обов'язково додається довідка про обставини отримання такого поранення, травми, каліцтва чи контузії. Довідка може додаватися або в оригіналі, або належним чином посвідчена копія. І окремо на осіб, які мають статус учасника бойових дій, учасника розмінування об'єктів, також окремо додається належним чином посвідчена посадовою особою військової частини та гербовою печаткою військової частини копія учасника бойових дій або витяги з особової справи військовослужбовця з описом окремих його даних. У випадку, якщо військовослужбовцю відмовляють в направленні на проходження медичного огляду військово-лікарської комісії, і така відмова є незаконною, можна йти шляхом оскарження. Перше – це зареєструвати скаргу відповідну на гарячій лінії Міністерства оборони України. Друге – можна звернутися до адміністративного суду з позовом про визнання таких дій посадових осіб протиправними та зобов'язання вчинити дії. Тобто в судовому порядку довести своє право на проходження медичного огляду військово-лікарської комісії та зобов'язати військову частину або заклад охорони здоров'я видати відповідне направлення.